Провінційні вісті на телеканалі TV-4. Вітаю вас. Про головні події Тернополя та області далі. Тернопіль відзначив День Конституції України. Сьогодні виповнюється 27 років з дня ухвалення основного закону. 28 червня 1996 року о 9 годині 18 хвилин після майже доби безперервної роботи Верховна Рада ухвалила і ввела в дію Конституцію. Її ухвалення закріпило правові основи незалежної України, її суверенітет і територіальну цілісність, стало важливим кроком у забезпеченні прав людини та громадянина, сприяло подальшому підвищенню міжнародного авторитету України на світовій арені. Цьогоріч ми вже вдруге відзначаємо свята в умовах воєнного стану. Попри те, що заходи з нагоди свята у Тернополі з міркувань безпеки не були велелюдними, втім, містяни цілий день проводили інформаційно-просвітницькі заходи. Також вранці на театральному майдані Тернополя нагородили грамотами, медалями та орденами наших військовослужбовців.
28 червня 1996 року країна отримала Конституцію, першу Конституцію незалежної України.
Урочистості з нагоди 27-ї річниці від дня прийняття Конституції України відбулись на центральній площі Тернополя. Грамотами, медалями та орденами нагородили військовослужбовців. Їх відзначили за вірну та відважну службу українському народові. Крістіна Горбатюк, начальниця військового наряду, командирка відділення, а також молодша сержантка Національної гвардії України. Стати військовою жінка мріяла ще з дитинства.
Хочу на своєму прикладі показати, що гендерна рівність вона існує, що жінки дійсно можуть виконувати обов'язки безпосередньо в армії.
А ще військова хоче бути гідним прикладом мужності для своїх сина та чоловіка. Коханий з перших днів захищає нашу країну на передовій.
Ми переможемо, все буде добре.
Очільниця однієї із тернопільських музичних шкіл Ніна Яворська разом із усім колективом також вирішила прийти на урочистості до Дня Конституції України.
Святкувати, підтримати наших військових, побути тут і помолитися за них. Це надзвичайно важливий закон. І ми всі прагнемо до того, щоб всі ці статті вони виконувалися, і щоб, ну, по-перше, у нас була мирна Україна.
Цьогоріч Україна вже вдруге відзначає День Конституції України в умовах воєнного стану, запровадженого через повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Попри те, що заходи з нагоди свята у Тернополі з міркувань безпеки не були багатолюдними, втім містяни цілий день проводили інформаційно-просвітницькі заходи, виставки, презентації, працювали також творчі майстерні.
Суд обрав запобіжний захід заступнику начальника Тернопільської ОВА. Верховний антикорупційний суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб до 26 серпня 2023 року включно. Як альтернативу суддя визначив підозрюваному заставу у розмірі 805 тисяч 200 гривень. Йдеться у повідомленні. Заступника голови Тернопільської військової адміністрації підозрюють у вчиненні кримінального правопорушення, прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 8 до 12 років з позбавленням займати певні посади та займатися певною діяльністю на строк до 3 років та з конфіскацією майна. Шахрайству не бути. У поліції Тернопільщини залучають новаторські методи для профілактики таких злочинів. Зокрема, правоохоронці обіцяють працювати навіть зі священнослужителями, аби ті також наголошували своїм парафіянам про те, що не варто довіряти незнайомцям. А все для того, аби мешканці нашого краю не потрапляли в пастки ошуканців. З початку 2023 року поліцейські відкрили близько 1000 кримінальних проваджень через шахрайство. Ця статистика, на жаль, зростає. Більше розкаже наша Юлія Пацкаль.
Близько тисячі випадків шахрайства на Тернопільщині з початку 2023 року.
Підлеглих.
І лише одна справа з п'яти розкривається.
Рівень злочинності на Тернопільщині, рівень кримінальної обстановки, він майже найнижчий.
Правоохоронці кажуть, все тому, що наших краян ошукують зловмисники з інших регіонів. Кількість таких злочинів, на жаль, зростає.
Осередку, де сконцентровані ці шахраї, на Тернопільщині немає. Тому з цим є певні складнощі, скажу відверто. Але зараз вживаються всі дієві заходи щодо того, щоб ці злочини були швидко розкриті і громадяни розуміли, що поліція працює.
Однією з найпопулярніших схем для обману є дзвінок на мобільний телефон від шахраїв, які повідомляють, що нібито родич потрапив у біду. Найчастіше від таких зловмисників потерпають пенсіонери, які живуть наодинці і не відразу можуть перевірити інформацію. 25 червня правоохоронці затримали підозрюваного в скоєнні подібного злочину. За попередньою інформацією, 50-річний уродженець Херсонщини ошукав двох пенсіонерок віком 90 і 86 років. Зловмисник зателефонував на стаціонарний телефон і повідомив, що близька людина потерпілих потрапила в біду і потрібно кошти на лікування. Згодом незнайомець прийшов по гроші у домівку стареньких.
В одному випадку це 17 тисяч, в другому 40 тисяч. Вилучені речові докази, але, розумієте, це поодинокі такі факти, які дійсно Можна по-гарячому цей злочин розкрити. Чому так сталося? Тому що відразу після того, як людина прийшла вже до тями від цього шоку, зателефонували в поліцію, і ми оперативно змогли відреагувати.
За словами Сергія Зюбаненка, поліція проводитиме профілактику таких злочинів. Для цього готові залучати навіть новаторські методи.
Будемо зустрічатися з представниками релігійних організацій, конфесій, щоб навіть на службах у нас область досить віруюча, хоча є не одна конфесія, але ходять до церкви, і щоб священники також наголошували на тому. Соціальні працівники, які будуть контактувати більше всього із населенням.
Також у поліції вивчають технічні можливості, зокрема попередження злочину через СМС, готують агітаційну інформацію та ролики. Якщо ви або ваші знайомі стали жертвою шахраїв, зверніться до найближчого відділу поліції або зателефонуйте 102.
Благодійний пікнік. На Тернопільщині в одному з медзакладів, де проходять лікування та реабілітацію українські військові, волонтери організували відпочинок на природі. На пікнік запросили також рідних наших захисників і захисниць, аби подарувати їм щасливі емоції та час разом. Таку ініціативу організували ще в декількох містах України. Чим пригощали наших бійців, дивимось.
Сьогодні одночасно в місцях, де проходять реабілітацію наші хлопці, ми вирішили зробити їм такі от пікніки в різному форматі. Десь от він в такому, як ви бачите, форматі, десь хлопці, які мають, на жаль, ампутації, менше можуть ходити, то до них в кімнати приходимо, але максимально намагаємося охопити всю Україну. Традиційно українська страва – це борщ, відповідно, варили його на вогні, з ребрами, все як має бути, тому смачний борщ, м'ясо, бараболя, така виїзна кухня на вогні.
Це такий обід святковий для військових, для сімей військових, для діток, які в нас лежать. У нас є і сім'ї військових, які оздоровлюються. Це такий благодійний обід, щоб трошки піднести хлопцям настрій, щоб вони відчули домашнє тепло, домашній затишок, позитивні емоції. Хлопці дуже задоволені, щасливі, що за них дбають.
Прапор, який передав тернополянин з передової, піднімуть на саміті НАТО. 33 українські та литовські бігуни беруть участь у 16-денному біговому марафоні «Київ-Вільнюс». Боєць 10-ї гірської штурмової бригади, депутат Тернопільської обласної ради Степан Барна передав їм прапор з фронту, який піднімуть на саміті НАТО у столиці Литви.
Дуже важливо донести до Європи і до світу, що Україна – це європейська держава, в якій за цінності демократії, свободи слова віддають життя українські солдати. Цей прапор – це прапор, який стоїть на кордоні Європи та Орди. Саме так сьогодні називають Росію, сказав Степан Барна. До слова, участь у міжнародному марафоні «Я підіймаю прапор за Україну» в НАТО беруть 33 спортсмени з Латвії та України. Кількість учасників марафону рівна кількості членів Альянсу, якщо Україна стане членом НАТО. Кінцевий пункт призначення учасників марафону – Вільнюс, де 11 липня під час саміту НАТО проведуть урочисту церемонію підняття українського стяга. Сьогодні, 28 червня, Володимир Зеленський подав до Верховної Ради законопроєкт, який пропонує змінити дати трьох свят. Президент визначив його як невідкладний. Відтак, пропонують святкувати Різдво не 7 січня, а 25 грудня. У пояснювальній записці вказано, що більшість православних християн світу святкують Різдво Христове саме в цей день. Через зміну дати святкування Різдва перенесення потребує і День української державності. Відповідно, його пропонують перенести з 28 липня на 15 липня. Також в Україні зміниться дата святкування Дня захисників та захисниць України. Свято пропонують перенести з 14 жовтня на 1 жовтня, адже воно пов'язане з українськими військовими традиціями вшанування Дня Покрови Пресвятої Богородиці. У День української державності вшановують пам'ять князя Київського Володимира Великого, а День захисників та захисниць України пов'язаний із Днем Покрови і Пресвятої Богородиці. Тож їх теж переносять через зміну дати святкування Різдва відповідно до церковного календаря. Служба відновлення та розвитку інфраструктури у Тернопільській області дала завдання підрядним організаціям почати ліквідацію отруйного борщівника вздовж доріг державного значення області. Боротьба з небезпечною рослиною розпочинається насамперед вздовж автошляхів міжнародного значення. Далі доріг з меншою інтенсивністю руху. Так, сьогодні підрядні організації працюють на автомобільній дорозі М09 Тернопіль, Львів, Рава-Руська. І скошування борщівника – це специфічна робота, адже сік під час зрізання викликає хімічні опіки. Підрядні організації, служби його скошують механічним способом і застосовують спецтехніку. У службі відновлення та розвитку інфраструктури у Тернопільській області закликають громадян не наближатися до рослини і дотримуватися безпечної дистанції від спецтехніки під час косіння. Борщівник є надзвичайно отруйним і без спецодягу та спецтехніки є великий ризик отримати хімічні опіки. Такими були новини середи. Вже завтра у випуску провінційних вістей дивіться про виставку картин від наших військовослужбовців, а також про знахідки патрульних. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Перемога вже близько.